Ісусе сладчайший, спаси нас! Ісусе сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий великомучениче Георгіє, моли Бога о нас! Святий великомучениче Георгіє, моли Бога о нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Моли Бога о нас, святий великомучениче Георгіє, яко ми усердно к Тебі прибігаєм, скорому помощнику і молитвеннику о душах наших. Христос воскрес! Сердечно вітаю вас усіх, дорогі браті і сестри, з праздником великомученика Георгія Юрія нашої, наш праздник. І у православних він бережно бережеся. Тож ми радуємося православ'ю, бо іменно православ'я в Карпатах і Карпати держить, і Європу держить, і нашу країну держить. І кожного із нас, а ще хоче бути спасенним, держися канонічно православ'я. Коли я в проповіді казав два роки назад, нас б'ють, рівноправності не є. Наші хлопці пішли в армію, а там наших священників не беруть за капеланів. Тобто чужі священники чужої релігії йдуть до наших дітей. От вам де рівноправіє. А коли на Різдво Верховна Рада прийняла рішення двадцять п'ятого грудня зробити українське Різдво, добре, робіть. Но вони зробили великий злочин. Вони зняли вихідний день із сьомого січня. Казало би, мають право. Но нарушили закон рівноправія, не сміли того робити. Почому в Верховній Раді ні одного розумного не є, щоб їм підсказав? Адрес. Уже посипаються послідні роки ужасніші порушення рівноправності громадян по релігійним переконанням. В грубій формі, демонстративній. Ми то фіксуємо, документуємо. А вони судять нас. Ви рівноправ'я нарушаєте. В чому? Неважно в чому, десь там є. Великомученик Георгіє, ми, звісно, не такі сильні, як ти, но поможи нам, щоб ми дивилися на сей світ, котрий зуби свої вказує, нібито демократичні, а то зуби вовка, зуба хама, зуби гонителя. Поможи нам не боятися. Но то хамство побідити молитвою. Так, як білі платочки перемогли совєтський атеїзм, і зберегли церкву. Білі платочки, жінки-мироносиці, бо ми знаємо, в чому наша сила. Коли кричав імператор на Георгія: та що в тобі, откуда в тобі така сила? Він, і ми теж з ним відповідаємо: сила Христова в його канонічній церкві. І ви несіть благословення свої дома, несіть з любов'ю, осознавая, що Бог ізбрав нас для Царства Божого, а сьогосвітні невеличкі, недалекоглядні люди будуть нас кусати. Но Бог так дав, що сила Господня завжди помагала нашому народу поступати розумно. І ми йдемо у сей світ, сміло пам'ятая, ангели Божі оберігають нас. Великомученик Георгій со списом всегда рядом. Если мы скажем: великомученик Георгіє, спасай, то наші противники будуть падати перед нами від ударів духовних цього святого.